Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Це клятва, заповідь священа. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищена, від неї ясне світло навкруги. Гімн України – символ нашої держави.
Гімн України – провісник нашої волі.
Гімн України – генетичний код нації.
Державний гімн України – символ незламності українського народу.
Державний гімн України – гордість нації.
Слава Україні!
Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, посміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.